Завдання функціонального аналізу – дослідити разом із пацієнтом деталі вживання ним речовини, адже недостатньо знати про факт вживання речовини або її вид. Украй необхідно знати, як вживання алкоголю взаємопов'язане з іншими аспектами життя клієнта. Ці деталі важливі для складання плану лікування, розробки змісту наступних сесій тощо. Саме знання, наприклад, тригерів допоможе виробити поведінку для їх уникання. Для того, щоб дізнатися про деталі вживання, ви і будете робити функціональний аналіз. Ви вже використовували його елементи на зустрічі, присвяченій оцінюванню, коли розпитували про особливості вживання алкоголю пацієнтом. Працюючи з функціональним аналізом, ви це зробите більш структуровано. Основні компоненти функціонального аналізу: патерни вживання речовини, зовнішні фактори запуску та внутрішні фактори запуску, тригери, короткочасні позитивні наслідки і довготривалі негативні наслідки. Ви будете ставити пацієнтові низку запитань, основні типи яких наведені тут. Коли? Час, коли клієнт вживає речовину. Де? Місце, де клієнт вживає і здобуває речовину. Чому? Зовнішні причини і внутрішні емоційні стани, які можуть бути тригерами потягу до речовини. З ким? Від кого? Люди, з якими клієнт вживає речовину, або люди, у яких він або вона отримує алкоголь. Що сталося? Ефекти, які клієнт переживає в результаті вживання речовини, психологічні та фізичні вигоди у короткій перспективі та негативні наслідки у довготривалій перспективі. Функціональний аналіз може бути доповнений від сесії до сесії. Особливо цінними бувають моменти після рецидиву. На цих сесіях ви зможете виявити нові патерни, тригери, ефекти, не розкриті раніше. У результаті такого функціонального аналізу зросте розуміння пацієнтом своєї залежності, а також ваше розуміння точок прикладання інструментів КПТ. Для проведення функціонального аналізу використайте бланк функціонального аналізу у загальній формі. Крок за кроком обговоріть та зафіксуйте відповіді у бланку функціонального аналізу у відповідних полях. Час, коли клієнт вживає алкоголь, місце, де клієнт вживає і бере алкоголь, зовнішні причини і внутрішні емоційні стани, які можуть бути тригерами потягу до алкоголю, люди, з якими клієнт вживає алкоголь, або люди, у яких, від кого він або вона отримує алкоголь, ефекти, які клієнт переживає в результаті вживання алкоголю, психологічні та фізичні вигоди у короткій перспективі та негативні наслідки у довготривалій перспективі.
Завдання для вас: поставте на паузу цю лекцію, завантажте бланк функціонального аналізу і подумайте, чи маєте ви речовини, яких хотіли б уживати менше. Може, це кава, цукор чи сіль або алкоголь, тютюн. Заповніть цей бланк функціонального аналізу для себе щодо цієї речовини. Додаткові запитання, які ви можете поставити для уточнення, що відбувається у вашому житті перед тим, як ви починаєте випивати, де ви перебували в той момент, коли вперше в цей день подумали про випивку, як ви почуваєтеся перед тим, як починаєте випивати, де і як ви купуєте алкоголь, і з ким ви випиваєте, що змінюється після того, як ви випили. Функціональний аналіз можна також використовувати для роботи із ситуаціями рецидиву після того, як пацієнт зірвався і мав епізод вживання. У цьому випадку ми працюємо з іншим бланком функціонального аналізу для рецидивів. У міру зіткнення з новими ризикованими ситуаціями ви можете повертатися до цього формату функціонального аналізу та разом з пацієнтом опрацьовувати їх. На основі цих результатів функціонального аналізу загального та щодо ризикованих ситуацій ви зможете скласти план дій.